Доброго дня, шановні восьмикласники! Ми з вами Мар'яна Валеріївна, і ми продовжуємо тему мультимедіа. Тема нашого уроку звучить так: програмне забезпечення для опрацювання об'єктів мультимедіа. На минулих уроках ми з вами познайомилися з поняттям мультимедіа і дізналися про формати аудіо та відеофайлів. Для роботи з об'єктами мультимедіа використовують різні програми. Одні з них призначені для імпортування або відтворення відео або аудіо, інші для редагування мультимедійних даних, для зміни форматів відео та аудіофайлів. Програми опрацювання звукових та відеоданих поділяються в свою чергу на програми для перегляду або прослуховування, тобто вони мають назву плеєри, програми для запису або захоплення звуку та відео називаються грабери, програми для конвертації даних конвектори, музичні та відеоредактори, музичні та відеостудії. Сьогодні ми з вами розглянемо програми для перегляду або прослуховування, тобто плеєри, які є, і програми для захоплення звуку. Всі інші, все інше ми будемо розглядати на наступний урок. З аудіоданими можна виконувати певні дії. Іноді буває потрібно опрацювати в комп'ютері звукові дані, отримані із зовнішніх джерел, наприклад, із мікрофона, електрогітари або синтезатора. Так? Захоплення аудіо називається процес перетворення звуку із зовнішнього джерела у цифровий формат і запис його в аудіофайли. Для захоплення аудіо потрібно підключити до комп'ютера аудіопристрій, наприклад, мікрофон, і запустити програму для запису звуку. В операційній системі є Windows, є стандартна програмка для звукозапису, яку можна запустити. Наприклад, натиснути пуск, всі програми стандартні і звукозапис. І ми можемо з вами записати, маючи динаміки, маючи або гарнітуру, це може бути мікрофон або навушники із динаміком, можемо записати з мікрофону, можемо записати щось на комп'ютер. Так? А які є приклади, які є програми для захоплення звуку? Це у нас з вами AudioGrabber є, Stream Reaper, AudioDeck, є ще Free Sound Record, M L E S Audio Recorder, ну, Audacity, так? Ну і ще є дуже багато різних програм. Також є онлайн-програмки, які ми дуже часто використовують. Наприклад, Дана програма, так, є в нас з вами посилання, ми можемо перейти з вами на сайт і е, зробити якийсь е, запис, так, натиснути, заново натиснути і записати. Так, ось я вже записую, перегляну запис. Так, я його редагувати не можу, я тільки можу його прослухати, те, що я е, записала, і можу завантажити собі на комп'ютер. Також є ще одна програмка, так, е, ми можемо, е, можемо знову, так, ви впевнені, так, можемо записати щось собі, так, можемо натиснути і можемо тоді тут його редагувати. Тобто ця програмка призначена ще й для редагування. Дані посилання всі у нас з вами є в презентації. Якщо забажаєте, зайдете на ці силочки, посилання і подивитеся, щось запишете, якщо вам буде цікаво і потрібно. Так? Записаний звук зберігається у форматі WAV з інтернету. Так? На минулому уроці, до речі, ми з вами розглядали такі звуки, записували із програмки, створювали. Так, програми для редагування аудіо і відеофайлів називаються аудіо або відеоредакторами. Для відтворення аудіо або відеоданих використовуються аудіоплеєри або відеоплеєри. Наприклад, I M, I M P, так, дана програмка призначена для Дана програмка призначена для аудіо, тобто відтворює лише аудіоформати. Потім наступна програмка у нас є Winamp, теж призначена для відтворення аудіофайлів. Програмка Jet Audio, вона є безкоштовна і призначена як для перегляду відео, так і для перегляду аудіо, аудіо, аудіозаписів. Так само вона призначена і для обробки цих е, записів. Наприклад, розглянемо з вами е, ще одні програмки. У мене є ось відео, так, я натискаю праву кнопку миші і натискаю «Відкрити за допомогою». Ми можемо аудіозаписи, так, можемо використовувати програму медіапрогравач Windows Legacy. Цей медіапрогравач, він є стандартним після того, як ми встановили Windows. Він відображає і звуки, тобто аудіо, і відео. Також є Movies T V програмка, вона теж відкриває відео. І медіаплеєр, вона відкриває і аудіо, і відео формати.
Це щодо саме аудіо та відеопрограм. Наприклад, до оригінальних видів опрацювання аудіоданих можна віднести діджеїнг і подкастинг. Ми з вами зараз розглянемо, що це. І так, діджеїнг – це взагалі напрямок такий електронної музики, а подкастинг – це процес створення і поширення звукових та відеофайлів в стилі радіо і телепередач в інтернеті. Як правило, подкасти мають певну тематику і періодичність видання. Сьогодні вам потрібно переглянути за, знову мій відеоурок, а також опрацювати параграф п'ять один, сторіночка сто двадцять два сто двадцять п'ять, та вам потрібно записати відео привітання на телефонну камеру, так, до Дня Соборності України. Дане відео прикріпити в Google класі. Бережіть себе, зустрінемося на наступному уроці.